Щасливиця, я маю трохи неба і дві сосни в туманному вікні, а вже здавалося, що живого нерва, живого нерва не було в мені. Уже душа не знала, де цей берег, уже втомилась від усіх кормих. У громі дня, в оркестрах децибелів. Ми вже були як хор глухонімих. І раптом, Боже, після того чаду і тарапати рівної нулю я чую дощ. Він тихо плаче правду, що я когось далекого люблю. І чую тишу, і співають птиці. Проходять люди гарні і не злі. В пахучій хмарі дощової глиці стоїть туман, як небо на землі.